У кожному колективі, де люди об'єднуються для спільної справи, існує невидима структура, яка визначає, хто має справжній вплив. Це не завжди той, чиє ім'я записано у верхній частині ієрархії, чи той, хто голосніше за всіх заявляє про свою владу. Справжній лідер – це той, хто стає центром тяжіння, не докладаючи зусиль, щоб привернути до себе увагу. Його присутність відчувається як тиха сила, що не кричить, а притягує, не вимагає, а спрямовує. Це людина, яка в момент хаосу чи напруги стає опорою для інших, не через гучні слова, а через внутрішню стійкість, що діє на підсвідомість оточуючих. Секрет такого впливу криється в одному простому, але глибокому прийомі – демонстрації вирішального спокою. Це не просто вміння стримувати емоції чи зберігати холоднокровність у критичний момент. Це мистецтво бути тим, хто в бурі залишається непохитним, як скеля, що розтинає потоки води. Коли навколо вирують пристрасті, коли голоси підвищуються, а рішення приймаються поспіхом, людина, яка зберігає рівновагу, автоматично вирізняється. Її мовчання говорить голосніше за крики, її пауза важить більше, ніж поспішні слова. У такі моменти колектив, сам того не усвідомлюючи, починає орієнтуватися на неї, шукаючи в її спокої порятунок від невизначеності. Вирішальний спокій – це не пасивність, це активна позиція, що вимагає внутрішньої дисципліни. Людина, яка опанувала цей прийом, не просто стоїть осторонь, вона свідомо обирає, коли мовчати, а коли діяти. Її дії точні, як стріла, що влучає в ціль, а слова рідкісні, але вагомі, як камінь, що падає в тиху воду, створюючи кола впливу. У колективі, де кожен прагне бути почутим, де конкуренція за увагу стає невидимою боротьбою, спокійна людина стає маяком. Вона не бореться за місце під сонцем, вона сама стає тим сонцем, навколо якого обертаються інші. Цей прийом діє, бо звертається до глибинних інстинктів людської природи. У моменти невизначеності чи кризи люди шукають того, хто може стати опорою, того, чия присутність дає відчуття безпеки. Це не завжди той, хто має формальну владу чи гучний голос. Це той, хто своїм існуванням, своєю манерою триматися створює ілюзію порядку в хаосі. Така людина не просто присутня, вона задає ритм, визначає тон, стає невидимим диригентом, що керує оркестром без помітних жестів. Уявімо собі ситуацію, коли в колективі виникає напруга.
Хтось сперечається, хтось намагається перекричати інших, хтось поспішає прийняти рішення, щоб уникнути тиску. У цей момент одна людина, зберігаючи спокій, робить паузу. Вона не вступає в словесну боротьбу, не підвищує голос, а лише одним питанням чи жестом переводить хаос у конструктив. Що ми можемо зробити прямо зараз? Це не просто слова, це акт лідерства, який показує, що людина мислить не про емоції, а про рішення. У цю мить вона стає не просто учасником, а центром, до якого тягнуться погляди. Макиавеллі, чий погляд на владу був холодним і проникливим, розумів, що справжня сила не в гучних деклараціях, а в умінні керувати сприйняттям. Лідер не той, хто наказує, а той, хто створює відчуття, що без нього все розвалиться. Вирішальний спокій – це інструмент, який діє на підсвідомість, адже люди інстинктивно тягнуться до тих, хто здається сильнішим за обставини. У колективі, де кожен прагне уваги, де боротьба за вплив іде на невидимому рівні, спокійна людина стає точкою рівноваги, якою всі хочуть керуватися. Такий спокій не є природженою рисою. Це навичка, що вимагає практики, як мистецтво тримати меч чи грати на музичному інструменті. Це вміння свідомо обирати, як реагувати, коли всі навколо втрачають контроль. Уявіть собі бурхливу річку, де кожен намагається втриматися на поверхні, хапаючись за уламки. Спокійна людина в цій річці не той, хто пливе за течією, і не той, хто бореться з хвилями. Вона – острів, до якого течія сама приносить інших. Її сила не в тому, щоб змусити всіх слухатися, а в тому, щоб зробити слухання природним вибором. Цей принцип працює в будь-якому колективі, незалежно від його розміру чи мети. Чи то робочий офіс, чи творча студія, чи група однодумців, скрізь є моменти напруги, коли люди шукають орієнтир. Той, хто може стати цим орієнтиром не через накази чи демонстрацію сили, а через тиху впевненість, отримує владу, яку не записують у документах. Це влада, що народжується з людської природи, з потреби в стабільності, яку ми всі шукаємо в хаосі. Але спокій – це не байдужість. Байдужа людина вимикається з процесу, стає невидимою, втрачає будь-який вплив. Справжній спокій активний, він свідомий, він керований. Це стан, коли ти бачиш усе, що відбувається, відчуваєш напругу, але обираєш діяти так, щоб твої дії здавалися єдино правильними.
У колективі завжди є спостерігачі, ті, хто не бере участі в конфліктах, але робить висновки. Вони бачать, хто втрачає контроль, а хто його утримує. І коли вони бачать людину, яка в момент бурі залишається непохитною, вони починають сприймати її як центр сили. Цей центр сили не виникає за одну мить. Це процес, що вимагає постійної роботи над собою. Уявіть собі садівника, який щодня доглядає за деревом, обрізаючи зайві гілки, поливаючи коріння. Лідерство – це таке ж дерево, яке росте повільно, але міцно, якщо за ним доглядати. Вирішальний спокій – це вода, що живить це дерево, дозволяючи йому рости навіть у посушливі часи. Кожен раз, коли ти обираєш паузу замість поспішної реакції, кожен раз, коли ти задаєш правильне питання замість того, щоб сперечатися, ти додаєш ще одну гілку до свого впливу. Макиавеллі писав, що влада – це не те, що дають, а те, що беруть. Але брати її потрібно не силою, а хитрістю розуму, умінням бути тим, кого хочуть наслідувати. У колективі люди рідко обирають лідера свідомо, аналізуючи його якості чи порівнюючи з іншими. Вибір лідера – це інстинкт, реакція на відчуття безпеки, яке хтось створює. Людина, яка демонструє спокій у кризі, стає тим, за ким ідуть, бо вона здається єдиною, хто знає шлях. Цей шлях не завжди прямий. У колективі завжди є ті, хто кидає виклик, хто перевіряє твою стійкість. Саркастичне зауваження, спроба вивести з рівноваги, прихована конкуренція – усе це частина гри за вплив. Але той, хто опанував вирішальний спокій, не вступає в цю гру на чужих умовах. Замість того, щоб відповідати агресією на агресію, він посміхається, робить паузу, задає питання, яке змушує нападника відступити. Це не слабкість, це сила, яка не потребує доказів. Уявіть собі шахову дошку, де кожен хід – це реакція на дії інших. Більшість гравців поспішають, роблять ходи, щоб показати свою силу. Але справжній майстер чекає, спостерігає, обирає момент. Його хід не завжди помітний, але він змінює гру. Вирішальний спокій – це такий хід, який не кричить про себе, але визначає результат. У колективі, де кожен хоче бути почутим, де кожен прагне уваги, той, хто не бореться за неї, а отримує її природно, стає справжнім лідером.
Такий лідер не потребує гучних титулів чи формальних повноважень. Його влада народжується з того, як він тримається, як реагує, як мовчить. У момент, коли всі втрачають голову, його спокій стає сигналом. Тут є хтось, хто знає, що робити. І люди, самі того не усвідомлюючи, починають орієнтуватися на нього, як кораблі орієнтуються на маяк у бурхливому морі. Але як зробити цей спокій частиною себе? Це не просто техніка, це спосіб існування. Потрібно навчитися входити в будь-яке приміщення так, ніби ти вже знаєш, що відбуватиметься. Твоя постава, твій погляд, твій голос – усе це має випромінювати впевненість, яка не кричить, а шепоче. Ти не поспішаєш відповідати на провокації, ти не кидаєшся в суперечки, ти обираєш момент, коли твої слова матимуть найбільшу вагу. Це як мистецтво танцю. Ти рухаєшся в ритмі з колективом, але завжди на крок попереду. У колективі завжди є моменти, коли хаос досягає піку. Люди сперечаються, перебивають одне одного, намагаються перетягнути увагу на себе. У цей момент твоя пауза, твій спокійний голос, що пропонує рішення, стають магнітом. Давайте визначимо, що ми маємо, і вирішимо, що робити далі. Ці слова не просто пропозиція, це акт влади, який повертає колектив до порядку. Ти не наказуєш, але тобі підкоряються, бо твоя присутність створює відчуття, що хаос можна подолати. Цей прийом працює не лише в кризах, а й у повсякденних дрібницях. Уяви, як хтось кидає саркастичне зауваження, намагаючись вивести тебе з рівноваги. Ти не відповідаєш різко, не виправдовуєшся. Ти робиш паузу, посміхаєшся, задаєш питання, що ти маєш на увазі. Ця проста дія повертає ініціативу тобі, змушуючи нападника відступити. Ти не вступаєш у бій, але виграєш його, бо залишаєшся над сутичкою. Ще один ключовий аспект – уміння бути недосяжним для дріб'язкових конфліктів. У кожному колективі є свої маленькі війни, суперечки через дрібниці, плітки, боротьба за увагу. Лідер, який опанував вирішальний спокій, не опускається до цього рівня. Він тримається осторонь, але його присутність відчувається. Його дистанція – це не відстороненість, а позиція того, хто бачить ширшу картину, хто не загруз у повсякденній метушні. Макиавеллі вчив, що влада – це не те, що ти проголошуєш, а те, що ти втілюєш.
Твоя постава, твій голос, твої паузи – усе це інструменти, які формують сприйняття. Але ці інструменти працюють лише тоді, коли за ними стоїть внутрішня дисципліна. Ти не можеш зображати спокій, якщо всередині вирує буря. Справжній спокій народжується з усвідомлення, що ти контролюєш себе, а значить, можеш впливати на інших. Цей контроль не дається легко. Він вимагає практики, як і будь-яке мистецтво. Кожен день ти маєш нагадувати собі «Я – центр спокою». Кожен раз, коли ти входиш у приміщення, ти маєш триматися так, ніби вже знаєш, що буде далі. Кожен раз, коли виникає напруга, ти маєш обирати не реакцію, а дію. Це не означає, що ти не відчуваєш емоцій. Це означає, що ти обираєш, як їх проявляти, щоб вони працювали на твій образ. У колективі завжди є моменти, коли твоя стійкість перевіряється. Хтось кидає виклик, хтось намагається перетягнути увагу, хтось створює хаос. У ці моменти твій спокій стає твоєю зброєю. Ти не вступаєш у бій, ти не підвищуєш голос, ти не виправдовуєшся. Ти робиш паузу, оцінюєш ситуацію і дієш так, ніби іншого шляху немає. І люди, самі того не усвідомлюючи, починають слідувати за тобою. Ця сила спокою не залежить від посади чи статусу. Вона доступна кожному, хто готовий працювати над собою. Уяви собі людину, яка не має формальної влади, але чия присутність змушує інших прислухатися. Це не магія, це психологія. Люди шукають опору, і вони знаходять її в тому, хто не втрачає рівноваги, коли всі інші падають у хаос. Але спокій – це лише початок. Щоб стати справжнім лідером, потрібно закріпити цей образ. Це не одноразовий акт, а постійна робота. Уяви собі будівлю, яку ти зводиш, цеглина за цеглиною. Кожен твій спокійний жест, кожне твоє виважене рішення – це ще одна цеглина у фундаменті твого впливу. Але варто один раз втратити контроль, і ця будівля може тріснути, Макиавеллі попереджав. Влада – це не те, що дається назавжди. Її потрібно утримувати щодня. Якщо ти одного дня показав себе непохитним, а наступного втратив контроль, твій авторитет розсипається. Колектив пам'ятає твої слабкості довше, ніж твої перемоги. Тому твоя задача – бути послідовним, бути тим, на кого завжди можна покластися. Ця послідовність проявляється в дрібницях.
У тому, як ти реагуєш на критику, не виправдовуючись, а переводячи розмову в конструктив. У тому, як ти тримаєш паузу, коли всі чекають твоєї реакції. У тому, як ти пропонуєш рішення, коли інші загрузли в емоціях. Ці дрібниці складаються в образ, який стає твоєю силою. Ще один важливий аспект – уміння створювати союзи. Лідер не може бути самотнім вовком. У колективі завжди є люди, які готові підтримати тебе, якщо ти даєш їм відчуття безпеки. Це не обов'язково близькі друзі, це ті, хто бачить у тобі опору. Їхня підтримка підсилює твій вплив, робить твій голос гучнішим, навіть якщо ти говориш тихо. Макиавеллі вчив, що влада міцна лише тоді, коли вона підкріплена лояльністю. У колективі це означає мати тих, хто готовий сказати «він має рацію» чи «давай послухаємо його». Ці маленькі акти підтримки створюють мережу довіри, яка робить твій вплив непохитним, але є й пастки, яких потрібно уникати. Найпоширеніша – надмірна реакція. Один спалах гніву, одна поспішна відповідь може зруйнувати місяці вибудованого образу. Люди пробачають помилки в справах, але не пробачають слабкості в характері. Твій спокій – це твій щит. І якщо ти втрачаєш його, ти втрачаєш владу. Ще одна пастка – бажання подобатися всім. Лідер, який намагається догодити кожному, втрачає повагу. Макиавеллі писав, що краще бути шанованим, ніж улюбленим, якщо доводиться обирати. Твоя задача – бути опорою, а не другом. Це не означає бути холодним чи відстороненим, але це означає зберігати дистанцію, яка робить тебе особливим. Ще одна помилка – надмірна доступність. Якщо ти завжди в центрі уваги, якщо ти реагуєш на кожну дрібницю, твої слова втрачають вагу. Справжній лідер з'являється тоді, коли його присутність потрібна, і зникає, коли його робота зроблена. Ця рідкість робить твої дії цінними, як рідкісний метал. Нарешті, найнебезпечніша помилка – втрата довіри. Довіра – це валюта лідерства, вона будується роками, але може бути зруйнована за мить. Один необережний жест, один прояв слабкості, і колектив починає сумніватися в тобі. Макиавеллі попереджав, втрачену довіру повернути майже неможливо. Тому твоя задача – берегти її як найдорожчий скарб.
Лідерство – це не роль, яку ти граєш, це стан, у якому ти живеш. Це не про те, щоб бути гучним чи помітним, це про те, щоб бути непохитним. Вирішальний спокій – це ключ, який відкриває двері до впливу, але утримати ці двері відчиненими можна лише через постійну роботу над собою. Кожен твій жест, кожне твоє слово, кожна твоя пауза – це частина стратегії, яка робить тебе центром тяжіння. Уяви собі людину, яка входить у кімнату, і всі погляди повертаються до неї. Не тому, що вона щось сказала, а тому, що її присутність відчувається. Це не магія, це сила спокою, який ти вирощуєш у собі. Це сила, яка не потребує доказів, бо вона сама є доказом. І коли ти опануєш цей спокій, ти побачиш, як колектив сам вибудовується навколо тебе, як вода навколо каменя в центрі течії. Цей шлях вимагає дисципліни, але він вартий зусиль. Бо справжнє лідерство – це не про те, щоб змусити інших слідувати за тобою. Це про те, щоб стати тим, за ким вони хочуть іти. І коли ти стаєш таким, ти розумієш, що влада – це не те, що ти береш, а те, що тобі віддають. Не тому, що ти цього вимагаєш, а тому, що ти цього вартий.